Дівчата звернули увагу, що я, наприклад, не караю дітей, що вони помалювали по стінах. Що ви скажете про вседозволеність дітям? Чи втрачається батьківський там мами авторитет?
А ви що, їм справді все дозволяєте?
Звісно, ні. Є речі, які категорично не можна. Ми живемо в світі, де є обмеження, і для їхнього психологічного розвитку в майбутньому важливі обмеження.
У ваших дітей є межа, і коли вони підходять до тієї межі, ви їм забороняєте. І тут проявляється ваш авторитет. Я правильно розумію?
Звісно.
Де ж тут вседозволеність? І я вам більше скажу, що чим менше в дитини заборон, тим більш уважно вона ставиться до важливих заборон.
Заборон.
Бо коли їй те не можна, те не можна, се не можна, то наступне не можна для дитини як білий шум. А коли все можна, і це можна, і так можна, і тут можна, а тут не можна, у дитини увага на це. А чому це мені це не можна? А далі вже залежить від вашого діалогу, інших супутніх аспектів заборон. Коли вони намагаються порушити ці обмеження, ви як себе поводите?
Я їх не караю, але я їм декілька разів повторюю, вони зазвичай, ну, слухають, наприклад.